Люди дуже сильно чекають індексацію в березні, тому що а, пообіцяли всім підняти пенсію. Всім. Якщо там про січень десь взагалі не зрозуміло, що там буде, бо в бюджеті написане одне, людям обіцяють інше, тому взагалі не зрозуміло, що там буде в січні. Чи будуть якісь підвищення, окрім тих пенсіонерів, в кого є повний стаж, тому що піднімуть мінімальну зарплатню от, по Україні. І е, через це людям буде там, е, якщо я не помиляюсь, не менше сорок відсотків. Не, ну, не, не має бути менше сорока відсотків. Тому е, ось тільки цим пенсіонерам це точно вже підвищить. Всім іншим не зрозуміло, чи буде підвищення прожиткового мінімуму, бо наче як прописано в бюджеті зовсім інше, що все це буде підвищення прожиткового мінімуму разом з індексацією пенсії, це буде тільки в березні. Отож, всім пообіцяли пенсії підвищити точно в березні, бо буде індексація. Вона буде точно. Скажу більше, вже навіть названі суми, які будуть після індексації в березні. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні готують підвищення пенсій. Перша індексація у дві тисячі двадцять четвертому році передбачена саме в березні. А їх має бути декілька, так як це було в цьому році. Пам'ятаєте, в березні, потім через декілька місяців знову була індексація, потім знову там для працюючих окремо пенсіонерів, потім там ще щось, ще щось. І отак потрошку так цю індексацію розтягують на цілий рік, щоб, ну, скажу так, це така видимість цих підвищень, бо все це можна було б зробити один раз і все. Але все це отак розтягують і так відбувається з року в рік. В нашій країні зміниться система нарахування пенсій, як ви знаєте. І ось нові правила почнуть працювати вже наступного року. Наш прем'єр, він запевнив, що індексація, як і вся взагалі солідарна система, стане більш зрозумілою, більш справедливою і прозорою. Ну, чесно, в мене до цього, звичайно, питання, особливо щодо слова «справедливою», бо я дуже сумніваюся, що пенсія стане справедливою. Далі повідомляється про введення бальної системи, тобто будуть бали. І ем, що кажуть взагалі аналітики? А, аналітики не можуть відповісти, як саме буде все це розраховуватись. Розумієте, ніхто не може поки що дати відповідь, як будуть розраховуватись ці бали. Тобто зараз все це так, така таємниця, як все це буде. На даний момент в розрахунку пенсії використовується коефіцієнт стажу. Під час індексації виплат також враховується стаж. Якщо в березні дві тисячі двадцять четвертого буде діяти колишня система, пенсії в середньому зростуть, ну, десь на п'ятнадцять цілих два десятих відсотка.
Приблизно пенсійний фонд має визначити середню зарплату, з якої сплачуються внески протягом трьох років. Також слід розраховувати рівень інфляції. Не забувайте, інфляція, вона може просто з'їсти все. Наприклад, якщо розмір розрахункової пенсії українця, там, приміром, п'ять тисяч, вона зросте в березні до п'яти тисяч сімсот шістдесят гривень. Якщо формула індексації не буде змінюватись. В Міністерство соціальної політики повідомили про майбутнє запровадження помісячної оцінки стажу. І ось заробітну плату за кожен місяць будуть порівнювати із зарплатнею по Україні. Оцінки ці переведуть в бали. І чим довше громадянин працював і більше отримував, тим вищою буде його виплата. По суті, нічого не зміниться. Тобто, і так зрозуміло, що чим більше у вас була зарплатня, тим більше пенсію ви будете отримувати. Це таке золоте правило завжди, і воно діяло, діє і буде діяти, яка б система пенсійна не була. Якщо розрахунковий розмір пенсії досягає там десять тисяч гривень, можна розрахувати, розраховувати десь ну, на, на, на більшу, більш високу надбавку, на десь тисячу п'ятсот двадцять гривень. Таким чином, пенсія зросте на одинадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень. Ну, це в кого хороші великі пенсії. Зараз проблема полягає в тому, що дуже багато пенсіонерів накопичили значний стаж. Але їхні заробітні плати були дуже низькими, бо розраховувати на високу пенсію, ну, в таких обставинах не доводиться. Навіть пропрацювавши сорок років на мінімальці, українець отримує мінімальну пенсію. В дві тисячі двадцять третьому році це лише дві тисячі дев'яносто три гривні, які, ну, зовсім далекі від реального прожиткового мінімуму. За законом передбачені певні надбавки за вік. В шістдесятип'ятирічному віці мінімальна пенсія за наявності необхідного стажу вона збільшується до сорока відсотків від мінімальної зарплати. На даний момент це дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. В січні це буде дві тисячі вісімсот сорок гривень, в квітні це буде три тисячі двісті гривень. Підвищення буде пов'язане з підвищенням мінімальної зарплати. З першого січня вона буде становити сім тисяч сто гривень, з квітня це буде вісім тисяч гривень. Ось такі, е, ось такі надбавки, ось такі. Тобто рахуйте, яка у вас зараз пенсія, ви можете самі все це вирахувати. Вашу пенсію множте на п'ятнадцять і два. І ви будете розуміти, який буде у вас коефіцієнт підвищення. Не сама пенсія, розумієте, не сама пенсія, а зарплатня, яку ви отримували. Бо дуже багато ось думають, що треба е, Пенсію, яку ви зараз отримуєте, на п'ятнадцять і два. Ні. Зарплатню, яку ви отримували, ось цей, що бралось за основу для того, щоб призначити вам пенсію. Ось це множиться на п'ятнадцять і два. Тому дуже багато людей дивуються, що ось обіцяли там одне, ось, приміром, як в цьому році. Обіцяли одне, а людям там доплатили по сто гривень. Тобто ось ви самі можете все це вирахувати. І кожен з вас буде знати, хто скільки отримує в березні місяці. В мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.